До дня проголошення декларації незалежності Латвійської республіки та Днів Європи в Україні, культурний центр Латві Арт при почесному консульстві в обласному центрі організував виставку конкурс дитячого малюнку Моє європейське майбутнє. Отож, якою є сьогоднішня українська молодь, що вона думає про нинішні реалії та які хотіла б бачити перспективи, можна дізнатися, подивившись на твори юних художників. Наймолодшим учасникам конкурсу 8 років. Тема для них, хоча й важкувата, але справилися з стіленням ідеї на відмінно. Те, що ми бачимо, це своєрідний синтез уявлення про те, що нас очікує, яким це майбутнє буде, і взагалі, яким майбутнє є вже сьогодні, тому що кожен день для нас є відкриттям. А ось робота переможниці. Її мрія єднання двох країн у прагненні до краси, волі та миру. Я намалювала е, роботу танок у наших серцях. Люди танцюють, бо це це завжди приносить їм багато щастя. Вони радіють. Я намалювала двох танцюристів. Один одна була дівчинка в українському костюмі, інший хлопчик в. Латвійському костюмі. Та вони тримали прапори, які, які перепліталися в формі серця. Конкурс відбувся під патронатом почесного консула Латвії в Україні Олени Вишнякової. Також за її ініціативою найближчим часом Смілтинський кризовий центр підтримки сім'ї прийме першу групу українських дітей з зони АТО. Допомога постраждалим, зокрема психологічна реабілітація, надаватиметься фахівцями латвійського центру, де готові і надалі підтримувати подібні проекти для дітей з дитячих будинків та малозабезпечених сімей. Там, де діти, там світло, там душа, там відкритість і в малюнках дітей. Ви бачите скрізь українські кольори, а це значить патріотизм. А якщо є цей наш український дух і патріотизм, то в нас що? Є майбутнє. Головне багатство країни це діти, таланти яких розкрився у чудових малюнках. Експозиція надалі переїде до Києва, де картини зможе побачити більше загал, оскільки тема моє європейське майбутнє, то я побачила, що дітки, не дивлячись на те, що вони ще такі маленькі, вони вже якось малюють своє таке високе світле майбутнє у Європі. У своїх роботах вони показали різноманітні свої погляди так, щодо вступу до європейського навіть союзу. Виставка стала святом і для дітей, і для викладачів, і для батьків. Юні художники нагороджені солодкими подарунками та дипломами. А переможниця отримала квитки до аквапарку.